Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, поводьтеся, як діти світла, плід світла є в усьому, що добре, що справедливе та правдиве. Шукайте пильно того, що Господові подобається, не приставайте до безплідних діл темряви, а радше їх ганяйте. Бо що ті люди бодай роблять, соромно й казати. Все, що ганиться, стає явним у світлі, і все, що виявляється, стає світлом. Тому говорять, у ти, що спиш, прокинься, встань з мертвих, і Христос тебе освітить. Тож вважайте пильно, як маєте поводитися, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, бо дні лихі. Тому не будьте необачні, але зрозумійте, яка Господня воля. Не впивайтеся вином, що доводить до розпусти, але сповнюйтеся духом, переказуйте між собою голос псалми і гімни та духовні пісні. Співайте та прославляйте у серцях ваших Господа.
Засвіти в серцях наших, владико, людину.
Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від Матея святого Євангелія читання.
Будьмо уважні, сказав Господь, глядіть, що ви ніким з оцих малих не гордували, кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Отця Небесного. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте, коли хто має сто овець і одна з них заблудить, чи він не кине дев'ятдесят дев'ять у горах і не піде шукати тієї, що заблудила? І коли пощастить найти її знову, істинно кажу вам, що він радіє нею більше, ніж дев'ятдесят дев'ятьма, що не заблудили. Так само і в Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинуло одне із тих малих. Коли брат твій завинить супроти тебе, піди і докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа полагоджувалася за словом двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істинно кажу вам, що ви, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. І все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас згодяться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Буде двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі в Христі, так понад усе й в першій мірі хочеться в сьогоднішній святковий день усіх справді нас вітати, бо оце Євангеліє, яке ми щойно слухали, воно насправді привносить настільки новизну і добру звістку для всього людства, що одна із причин, чому тяжко було сучасникам Христа Ісуса його сприйняти і до кінця з ним погодитись, була саме через цю річ. Люди, як і тоді, колись, так часто, дорогі, сьогодні навіть. Коли говоримо про Бога, то багатьом багато легше, якось зрозуміліше бачити Бога вседержителем, всемогучим, всетворцем, який все управляє, всім заправляє, все в своїх руках тримає. Но коли в Христі Ісусі Він нам об'являє своє справжнє лице, свій лик, ми кажемо по-старослов'янськи. Лице що значить? Дорогі, що значить об'явити лице? Це не просто показати лице фізично, побачити лице другої навіть, увага, просто людини, це означає прочитати навіть те, що людина не скаже. Як тяжко, я не знаю, як кому, але особисто маю трудність спілкуватись по телефону. А ще деколи дзвонять: отче, а скажіть, а порадьте, і ти зовсім безпомічний. Бо наступає секунда паузи, і ти не знаєш, що з людиною. А коли людина перед тобою, а ти перед нею, тоді вираз лиця заповнює і промовляє те, що не сказане словами. І ось, дорогі, який лик нашого Небесного Отця, ось вона притча, яку ми з вами слухаємо. Що Господь дивиться на свій світ, на нас з вами, як Небесний Татко, який дорожить життям кожної людини. І що би ми з вами не говорили, як би ми з вами високо-глибоко освічені не були, але нам, людям, так по-чесному, якщо трошки заглибитись, нам це дуже тяжко прийняти, а вже поготів зрозуміти. Тому що хочемо ми того чи не хочемо, у нашому з вами житті є так, що є люди, які нам подобаються, а тепер в часі війни то я взагалі мучу. А є такі, як деякі говорять, десятиметрову стіну з бетону і найся там будуть. То найкращий варіант, щоб з ними жити. Це так. Але то далеко не треба йти, дорогі, як це є у нашому житті, що деколи на сходовій площадці є ті, щоб собі уявити, що ну, з тою людиною можу ми любитись, навіть не кажу миритись, любитись. Ми відчуваємо, як це є непросто. І ось дивіться, сьогодні в другий день Зелених свят Це не просто так ми, церква, в тисячоліття вже говоримо про другу особу Божу, про Святого Духа. Бо саме це є надважливе у нашому з вами житті. Тому що те, що довершує Святий Дух в серцях віруючих, ті, хто охрещені і миропомазані, це, власне, дорогі, щоб в першу чергу, коли на це погоджуємось, Він руйнує всі стіни поділу. Він дозволяє так поглянути один на одного, що, дивлячись, ти в першу чергу один в одному бачиш просто людину. Людину недосконалу, людину нехай грішну, але бачучи її, ти розумієш, що ця людина, та, як і ти, є достойна того, щоб її любити, щоб дати їй можливість жити. І ось, дорогі у Христі, ми всі знаємо з катехиз-, з катехизму нашої церкви, що є так звані дари і плоди Святого Духа. Але є одна дуже проста в тому всьому така думка, що ніколи і нігде жоден із дарів Святого Духа, який подається віруючій людині, він ніколи не подається їй, щоб вона тримала це для себе. Той, хто приймає дар Святого Духа, то, дорогі, в першу чергу це для того, очевидно, щоб, скориставши, послужити один одному. Так? І для прикладу, мудрість, яка дається з неба, не людська, а Божа. Для чого дається? Та, власне, для того, щоб, дорогі, були ті, які дуже чітко і просто вміють відрізнити добро від зла. Розум, дар Святого Духа. Для чого, дорогі? Для того, щоб людина була здатна пізнавати, хто такий Господь Бог, для чого Він є у нашому з вами житті. І хоч іноді по-різному ми можемо чути це, але, дорогі у Христі, від початків, від самого Старого Завіту, коли Господь бере оце маленьке, відкинуте всіма плем'я жидів, І вчить їх ходити своїми дорогами, то для чого? Та тільки з одною ціллю, щоб помогти людині відкрити, що коли ти ходиш, от ми слухаємо перед службою Божою книгу, книги Старого Завіту, книга Премудрості, от вона дуже чітко пояснює, для чого Бог нам себе об'являє. Йому це треба, нам, дорогі у Христі, бо людина, яка пізнає Бога, має розум, щоб його пізнати, то вона не може потім так не жити. Людина, яка направду діткнута Духом Святим, чує повноту життя і радість у своєму житті. І вона потім не може це не випромінювати. Мужність, побожність, страх Божий, дух, дар ради, все це дорогі у Христі. Для того, щоб ми, може так дуже сучасною мовою, змогли між нами. Ото, що каже Слово Боже, Царство Бога, ну, може це дуже притягнути так засильно за вуха, соціум, щоб ми між нами мали таку атмосферу, де би було добре кожному, де би кожен міг себе віднайти. Хочу поділитися таким досвідом. Про цього чоловіка знав, його вже нема, він як воїн загинув, десь трохи, здається, як рік більше тому. Але приклад життя цієї людини є дуже чітким свідченням, як діє Святий Дух в серцях охрещених, миропомазаних, які на нього не закриваються. Ще тільки так скажу, бо буде воно краще зрозуміло, які є плоди цих дарів Святого Духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість і здержливість. Це Дух Святий, який плодоносить у людському серці. Отже, чоловік в тій місцевості, звідки він походив і де він жив, то знаєте, як його всі знали? Мав таку професію, гробарем працював. Але був такий самий справжній гробар. Ну, в тому розумінні, що коли опускали покійника, то люди всі переживали. Поховаємо тільки покійника чи разом з гробарами нині. Класика жанру. Алкоголь, розбита сім'я, Коли в чотирнадцятому році приходить повістка його братові на фронт, брат лежить з поломаною ногою на витяжці, і в хаті всі ходять, і мама, всі, Боже, що то робити, як то буде? Він бере ту повістку, каже, я за нього піду. Взяв повістку, пішов на фронт. Відвоював саму активну фазу, там за якісь роки звільнився, е, ну, повернувся назад додому, як то кажуть, робота стабільна, вернувся на роботу. І весь цей час, навіть ніхто дуже не знав, довідався один поважний чоловік в тому селі. Як то деколи, знаєте, в селі бувають такі самотні старенькі люди, які десь були чи заїжджі, чи що, нема родини. І в їхньому селі була жінка, яка була хвора, лежача, не мала близької родини, бо та була далеко. А він весь цей час, бо це була мама його однокласника, ходив до неї, її годував, як рідну маму обмивав, бо була лежача. І потім, коли в двадцять другому році вибухнула повномасштабна, він один із перших на фронт поїхав. І по нинішній день багато в селі думають, такий собі пиячок, розумієте. Отак собі жив, ну, пішов на фронт, героєм помер. А чоловік у своєму серці, розказує той священик останні роки, він направду, каже, дуже-дуже зблизився до Бога. Тільки перша можливість, як приїжджав, сповідь, святе причастя, відчував силу, яка його наповнює, надихає і тримає. І, дорогі, так непомітно Господь Духом Святим діє в серцях наших. Коли ми бережемо для Нього відкритість і готовність Його приймати, відкликатись на Нього, то часами найдивніші ситуації, які не вкладаються в наші людські рамки, стають можливістю, де відбуваються Божі чудеса. В сьогоднішнє свято, Господи, просимо Духа Святого на всіх наших захисників, воїнів, на всіх тих, хто вже дуже сильно потерпіли від цієї безглуздої війни, і, дорогі, на всіх нас, християн, щоб, Господи, ми ставали зрілі у вірі, щоб ми відчували свою до кінця відповідальність, як багато від нас, направду, залежить. Є така давня байка, легенда, як через один цвях в підкові коня програло ціле королівство війну.
А все було дуже просто. Той коваль, який підковував коні одного дня, просто сталося так, що то такі часи були, що цвяхи руками треба було виготовляти. Одного цвяшка не хватило. Та, якось буде. Цей кінь виявився конем того так званого посланця листоноші. І одного дня цей листоноша мав надзвичайно важливу звістку донести до свого міста, що готується великий наступ на них. Але так як спішив по дорозі, очевидно, що замало було тих цвяхів, кінь загубив підкову, підвернув ногу, і звістка не доїхала. Місто лягло, ціле королівство було завойоване, і хтось би казав, що таке один цвях. І так не раз, дорогі, спокуса, так що я, хто я такий, та що там від мене залежить? Та я що там, та я ні. Ні, дорогі Христі, це спокус. Від нас всіх, кожного, зокрема, Господь дає нам дари Святого Духа, щоб ми всі на своїх місцях приносили плоди, щоб самі втішались, і ті, які з нами, чулися щасливі, що ми є в їхньому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.